Нещодавно, переглядаючи свої старі записи за минулий рік, я натрапила на одну дуже просту, але дієву пораду, про яку забула, але використовувала. Це була дуже енергетична практика, передана через контакт із космічними цивілізаціями. Свого часу вона не раз допомагала мені в моменти емоційної нестабільності і, можливо, вам буде корисно і також. Ця практика особливо підтримує тоді, коли емоції накривають хвилею, коли все всередині тривожне, коли серце б'ється дуже швидко, з'являється напруга в тілі, розгубленість або відчуття, що важко дихати чи заспокоїтись. У такі моменти перше, що потрібно зробити, повернути собі дихання. Саме воно допомагає врівноважити енергію, заземлитися і повернутися у тіло. Суть дихальної практики. Зробіть глибокий вдих через ніс, повільно, з повним усвідомленням того, що ви вдихаєте спокій, світло і стабільність. Потім м'який плавний видих через рот, ніби відпускаєте все зайве, весь внутрішній шум, тривогу, хаос. Повторіть принаймні три-п'ять разів або більше, стільки, скільки потребує ваше тіло і серце. Це дуже проста, але потужна практика повернення до центру. Вона не лише стабілізує емоційний стан, а й допомагає енергетично очиститись, вирівняти внутрішній простір. Далі космічні цивілізації дали ще такі слова. Можете повторити після заспокійливого дихання. Я йду додому, до Творця. Приймаю тебе, Творець, в своє серце, бо я твоя дитина, твоя частина. Приймаю твою волю. Це мій намір. Хай буде так. Аум. Нам не завжди потрібні складні інструменти, іноді просто дихати свідомо вже достатньо, щоб відчути себе живими, присутніми, в гармонії з собою. А проявлений намір в виді тих слів, які повторила вище, допомагає закріпити новий стан на глибинному рівні.